Чи можна використовувати лантіген паралельно з вакцинами згідно графіку вакцинації? Ну, ну, скажімо так, з парентеральними вакцинами, бо є і календарні, і, і позакалендарні вакцини. Це теж дуже цікаве питання, бо раніше ми вважали, що імунна система іноді не може водночас відповідати, наприклад, на дві живі вірусні вакцини, тому зараз їх або роблять водночас в один день, або вже розносять на місяць. Но це йде мова про інтерфероногенез і про вірусні живі вакцини. Тобто потужність нашої імунної системи, вона настільки велика, що, що кількість тих антигенів в лантігену Б, в інфекційному збуднику, в інші вакцини не має значення для імунної системи. Тобто можна використовувати паралельно з іншими вакцинами.